Привіт, дівчат!
Привіт.
Як настрій сьогодні?
Добре.
Добре. Чи приємно себе бачити на фотографії?
Приємно.
Приємно. Почуваєте себе зірками?
Ага. Сьогодні я дуже рада з вами, я побачив свої фотки.
Так.
Дуже-дуже рада.
Був момент такий, що ми коли почали з ними працювати, вони закрилися.
Вони закрилися.
І важко було їх відкрити. Вони не звикли до такого, і вони перелякалися. І було дуже цікаво, знаєте, але спокійно, Лагідно, лагідно.
знайти підхід, поговорити.
Вони там закрилися, ми так.
Ну, діти, відкритіші діти.
почали з дітьми працювати.
Так.
Діти відкрилися, а потім вони під'єдналися до нас. І все гарно, ми дуже гарно відпрацювали. І бачите, от ми до них підійшли. Вони нас пам'ятають, все нормально, ми як друзі.
Кожна людина – це є Божа дитина. І ми йому всі потрібні для того, щоб цей світ був такий дуже гарний. Ми як інструменти в Божих руках. Jedna людина, ну, не зможе забагато зробити, але коли нас буде багато людей, тоді ми ці проблеми можемо дуже швидко на різні способи вирішити.
Ромська національність є однією з тих нацменшин, які потребують допомоги зі сторони інших. А ми, як представники соціальних служб, займаємося наданням допомоги людям, які потрапили в складні життєві обставини. І от сьогодні, будучи на цьому заході, ще раз актуалізується ця важлива проблема, що потрібно допомогти тим людям, які цієї допомоги потребують.
З огляду на те, що Львівська область є однією із так званих транзитних областей, в межах якої мігрують представники ромської національної меншини з метою пошуку кращих умов життя, на майбутнє нами продовжуватимуться здійснюватися безпосередньо як і заходи з моніторингу засобів масової інформації, так і від соціальних мереж з метою виявлення та оперативного реагування на факти проявів дискримінації, факти мови ворожнечі, розпалювання злочинів на ґрунті ненависті.
Мабуть, нам не вистачає того елементарного якогось людського спілкування, ставлення, тепла, щоб бути просто один до одного відкритішими, можливо, десь один одного підтримувати, допомагати.